Вітаю! Тема нашого уроку – розв'язування задач на одночлени й многочлени. Згадаймо формули. Перша формула – це квадрат суми двох виразів. Чому дорівнює квадрат суми двох виразів? Правильно, квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Наступна формула – це квадрат різниці двох виразів. Чому дорівнює квадрат різниці двох виразів? Правильно, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий вираз плюс квадрат другого виразу. Наступна формула – це різниця квадратів двох виразів. Чому дорівнює різниця квадратів двох виразів? Правильно, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на суму цих виразів. Наступна формула – сума кубів двох виразів. Чому дорівнює сума кубів двох виразів? Правильно, сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат різниці. Наступна формула – це різниця кубів двох виразів. Чому дорівнює різниця кубів двох виразів? Правильно, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат суми цих виразів. Завдання перше. Перетворіть на многочлен ось ці вирази. Запишемо перший вираз.
Ми можемо скористатись формулою квадрату різниці. Нам потрібно перший вираз піднести до квадрату. Далі записати мінус подвоєний добуток першого виразу на другий, плюс квадрат другого виразу. два до квадрату – це чотири. Б до квадрату – це b квадрат. Мінус два помножити на два б помножити на один – це буде чотири б. Плюс один в квадраті – це один. Отже, ми отримаємо чотири б квадрат мінус чотири б плюс один. Запишемо другий вираз. Ми можемо скористатись формулою квадрату суми двох виразів. Нам потрібно перший вираз піднести до квадрату, плюс подвоєний добуток першого виразу на другий, плюс квадрат другого виразу. три підносимо до квадрату. Це буде дев'ять. А підносимо до квадрату. Це буде а квадрат. два помножити на три а помножити на один, це буде плюс шість а. Плюс один в квадраті – це один. Отже, ми отримаємо многочлен дев'ять а квадрат плюс шість а плюс один. Запишемо наступний вираз.
Спробуйте самостійно за допомогою формули перетворити його на многочлен. Поставте відео на паузу, а потім перевірте себе. Потрібно п'ять піднести до квадрату плюс подвоєний добуток першого виразу на другий, плюс два а піднести до квадрату. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять, плюс два помножити на п'ять і помножити на два а – це буде двадцять а, плюс два до квадрату – це чотири, а до квадрату – це а квадрат. Отже, у вас повинен був вийти многочлен двадцять п'ять плюс двадцять а плюс чотири а квадрат. Завдання два. Перетворіть многочлен у квадрат двочлена. Згадаймо формулу квадрату двочлена. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Погляньте на перший многочлен. дев'ять ем в квадраті плюс шість ем а плюс а в квадраті. Подумайте, яке число дає нам в квадраті дев'ять? Правильно, це число три. Отже, перший наш вираз повинен бути три ем. Далі ми бачимо, що в нас є а в квадраті. Отже, другий наш вираз повинен бути а.
Спробуємо піднести три ем плюс а до квадрату. три ем в квадраті – це дев'ять ем в квадраті. Подвоєний добуток буде три ем помножити на а і помножити на два, тобто шість ем а. А підносимо до квадрату, це буде а в квадраті. Погляньте на другий многочлен. одна четверта м в квадраті мінус два ем ен плюс чотири ен в квадраті. Подумайте, яке число в квадраті дає нам одну четверту? Правильно, це одна друга. Отже, перший наш вираз повинен бути одна друга м мінус, тому що перед подвоєним добутком у нас стоїть знак мінус, чотири ен в квадраті. Подумайте, яке число в квадраті дає нам чотири. Правильно, це число два. Отже, другий наш вираз – це чотири ен. Отримали одна друга м мінус чотири ен в квадраті. Наступний вираз чотири ем в квадраті плюс дванадцять ем а плюс дев'ять а в квадраті. чотири ем в квадраті. Подумайте, яке число в квадраті дає нам чотири. Правильно, це число два. Отже, перший наш вираз – це два ем. дев'ять а в квадраті. дев'ять – це три в квадраті. Отже, другий наш вираз – це три а. Перевіряємо. два ем підносимо до квадрату. Це буде чотири ем в квадраті. два ем помножити на три а і помножити на два, отримаємо дванадцять ем а. три а підносимо до квадрату. три а в квадраті – це буде дев'ять а в квадраті. Настав час для руханки.
Завдання три. Скориставшись формулою, доведи, що значення виразу сто сімдесят два в кубі плюс сто двадцять вісім в кубі ділиться на сто п'ятдесят. Що ж, згадаємо формулу суми кубів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат різниці. Запишемо сто сімдесят два в кубі плюс сто двадцять вісім в кубі дорівнює. Нам потрібно записати добуток суми цих виразів на неповний квадрат різниці цих виразів. Тобто сто сімдесят два піднести до квадрату мінус сто сімдесят два помножити на сто двадцять вісім і плюс сто двадцять вісім піднести до квадрату. Що ж, ми можемо порахувати. сто сімдесят два плюс сто двадцять вісім буде триста. Інший множник ми перепишемо так, як і записали.
Ми бачимо перед собою добуток триста помножити на певний вираз. Ми знаємо, що добуток двох чисел ділиться тоді і тільки тоді на якесь число, якщо хоча б одне із цих чисел ділиться на це число. Ми знаємо, що число триста ділиться на сто п'ятдесят. А отже, і добуток цих двох чисел буде також ділитися на сто п'ятдесят. Завдання чотири. На контрольній роботі Денис отримав такий запис: двадцять п'ять ем в квадраті мінус зірочка дорівнює зірочка плюс зірочка в дужках помножити на зірочка мінус три ен в дужках. Допоможи Денису відновити запис. Згадаймо формулу різниці квадратів двох виразів. Чому дорівнює різниця квадратів двох виразів? Правильно, вона дорівнює добутку різниці цих виразів на суму цих виразів. Тобто двадцять п'ять ем в квадраті мінус, можемо помітити, що тут є три ен. Піднесемо його до квадрату. три ен до квадрату – це буде дев'ять ен в квадраті. За формулою різниці квадратів двох виразів отримаємо п'ять ем плюс три ен, п'ять ем мінус три ен Отже, ми допомогли Денису відновити запис за допомогою формули. Завдання п'ять. Скориставшись відповідною формулою, обчисли вираз без допомоги калькулятора. одна ціла три сотих помножити на нуль цілих дев'яносто сім сотих. Може бути складно здогадатися, якою ж формулою потрібно скористатися. Це може бути формула різниці квадратів. Різниця квадратів дорівнює добутку різниці цих виразів на суму цих виразів. Ми можемо представити одну цілу три сотих як один плюс нуль цілих три сотих, а нуль цілих дев'яносто сім сотих ми можемо представити як один мінус нуль цілих три сотих. один плюс нуль цілих три сотих – це одна ціла три сотих, один мінус нуль цілих три сотих – це нуль цілих дев'яносто сім сотих. Отже, ми отримали добуток суми двох виразів і різниці двох виразів. Це дорівнює квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. один в квадраті дорівнює один мінус нуль цілих три сотих в квадраті це буде нуль цілих дев'ять десятитисячних. один мінус нуль цілих дев'ять десятитисячних буде нуль цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто одна десятитисячна.
Отже, ми без допомоги калькулятора обчислили цей вираз. На цьому уроці ми згадали різні формули скороченого множення, які вивчали раніше, та розглянули різноманітні завдання з їх використанням. Домашнє завдання. Скориставшись формулами, виконай наступні завдання. Перетвори на многочлен ці вирази. Доведи, що значення виразу двісті сімдесят три в кубі плюс двісті двадцять сім в кубі ділиться на двісті п'ятдесят. Дякую за увагу!